Польський парламент може запровадити покарання за пропаганду ОУН-УПА та прирівняти її до пропаганди нацизму та комунізму. Законопроект зареєстрували депутати партії «Право і справедливість». Документ пропонує зміни до Кримінального кодексу, де у статті про покарання за нацистську, комуністичну, фашистську ідеологію також хочуть додати згадку про ОУН та УПА. Політики вважають, що це допоможе запобігти, цитуємо, поширенню брехні про волинську трагедію. Покарання за пропаганду комунізму та нацизму до 3 років позбавлення волі. Тут треба додати контекст, Сашко, тому що вся от ця ініціатива про запровадження додаткового покарання та щодо, ну, ми звикли називати простіше, бандерівців та і ідеології бандерівців. Це якраз сталося після ось цієї заяви, ось того підписаного меморандуму між українським і польським міністрами закордонних справ Сікорського та Сибігою, де вони написали, що, мовляв, вони стали на шлях вирішення оцих історичних суперечностей. Оце так вирішують?
Дивись, тут треба чітко розуміти, що те, що ми зараз бачимо от саме в цьому конкретному випадку, це спроба партії «Право і справедливість», які програли попередні вибори, які є політичними лузерами в цій ситуації, виграти оці змагання за Волинь із правлячою коаліцією, громадянською коаліцією. Тобто, що відбувається? 8 років політики «Право і справедливість» розказували, як вони вставлять фітіля українцям і проведуть всі ці ексгумації і так далі, і так далі. 8 років це було безрезультатно. І тут раптом Сікорський і Сибіга про щось домовляються. Це викликає паніку в ультраправій частині цієї партії «Право і справедливість». Окрім того, там починаються, ну, бо з очевидних причин, бо виявляється, що політики громадянської коаліції, вони в якийсь спосіб їх перемагають в цьому внутрішньополітичному змаганні. А я знов-таки ненав'язливо нагадую, що наприкінці весни, на початку літа мають відбутися нові президентські вибори в Польщі. І кандидатом від партії «Право і справедливість» оголошений Кароль Навроцький. Це теперішній голова Інституту національної пам'яті Польщі, який і несе відповідальність за більшість тих скандалів, які призводили до того, що ніяких ексгумацій в Україні не відбувалося.
Бо, власне, Кароль Навроцький, він робив все для того, щоб вони не відбулися. Він багато разів розповідав про те, що від українців треба вимагати, що він багато разів звертався. Але коли мої польські колеги попросили, це Міхал Потоцький звернувся до прес-служби Інституту національної пам'яті Польщі з проханням, а скільки разів і щодо яких конкретних локацій голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький звертався до українських органів влади, то з'ясувалося, що пан Навроцький і не звертався ані в 2020 році, ані в 2021 році, коли він був обраний чи призначений на цю посаду, ані в 22-му, ані в 23-му. Тільки в 24-му він звертається з проханням приєднати польських експертів до розкопок на 5-му кілометрі, там, де під Одесою знаходиться спецоб'єкт, великий цвинтар НКВД, але до Волині це якось не дуже має стосунок. Друга локація, яку вони попросили, це Гута Пеняцька, де вони хочуть теж провести дослідження, знайти місце поховання і перепоховати цих людей, попри те, що там стоїть хрест, там стоїть меморіал, і, в принципі, не до кінця зрозуміло, навіщо знов-таки тривожити вічний спокій цих людей, які там лежать. Ну, от їм хочеться. Тобто вони кілька років розповідали, Кароль Навроцький кілька років розповідав, як вони будуть знов-таки боротися за ексгумацію загиблих жертв конфлікту на Волині, ні жодного разу не звертаючись до українських інституцій. Тобто це просто знов-таки один з тих прикладів, коли, м'яко кажучи, неефективна вся ця була і комунікація, і спроби, і так далі. І водночас всередині цієї партії «Право і справедливість» існує певна ревність між колишнім міністром Чарником чи між колишнім міністром Блащаком, які, власне, і озвучували оці нещодавні заяви про, і знов-таки були ініціаторами цієї от ініціативи, з якої ми почали нашу розмову. Ну, але я боюся, що просто пояснюючи всі ці контексти, складні контексти всередині оцих польських стосунків, всередині колишньої польської влади, ну, один мій польський приятель сказав, приблизно так прокоментував це, що насправді те, що ми зараз бачимо у вигляді цього законопроекту, це образи двох шановних депутатів польського сейму, що не їх призначили улюбленою дружиною Качинського.
Це була цитата, я знов-таки сам би таке навряд чи б придумав, але ось мої польські колеги інколи так формулюють, пояснюючи, що там в Сеймі відбувається часом.
Ну, там непроста ситуація, як завжди вона буває, непростою перед виборами. Але от, бачиш, я проанонсувала цей ефір як розмова про історію, яка дає відповіді, можливо, навіть і про майбутнє. Так от тут не треба бути великим пророком, щоб зрозуміти, що ці історичні питання і оці історичні скандали точно не даватимуть нам спокою впродовж наступних півроку, впродовж президентських виборів в Польщі.
Це очевидно.
І особливо за умови, що від ПІС іде представник Польського інституту національної пам'яті, який та голова, і який провокував великою мірою ці скандали, вочевидь, ці півроку все буде дуже непросто, а ще невідомо, як буде після виборів.
Голова Інституту національної пам'яті Польщі. Так, але якщо вже безпосередньо говорити про цей законопроект, який вони подали це днями, то це вже друга подібна спроба. Справа в тому, що в 2018 році в Сеймі вже був поданий такий законопроект, і він стосувався водночас і українських націоналістів, і, як це не дивно звучить, одне з інших положень стосувалося заперечень співпричетності до Голокосту. І в результаті це все було настільки неоковирно сформульовано, що навіть Держдеп Сполучених Штатів Америки включився, так би мовити, в цю всю дискусію і сказав, що цей законопроект неприйнятний, бо він
Я пам'ятаю ту історію.
обмежує академічність, свободу академічних дискусій, свободу слова як таку, коли йдеться про історію. І в результаті вони оце от одне просто твердження заветували, Дуда заветував, президент Польщі, а друге, щодо другого, який стосувався українських націоналістів і їх спадщини, вони передали в Конституційний трибунал. Конституційний трибунал сказав через кілька місяців роздумів, що да, це твердження не є конституційним. В результаті сталася така парадоксальна ситуація, що цей закон про Інститут національної пам'яті Польщі, він ніби був проголосований. Одна з змін заветована, інша названа неконституційною. І виникає питання, чи воно працює, чи воно не працює. Ну от вони вирішили в такий спосіб спробувати другу спробу, трошки змінивши формулювання, знову запустити, в принципі, те саме. Ті самі 3 роки в'язниці, за якщо ти щось скажеш не те про українських націоналістів. Тобто вони просто дістали з нафталіна.
Іншими словами, це просто рецидив хвороби, який ми спостерігаємо.
Так.
Дуже шкода це бачити. І найгірше те, що, власне кажучи, оця ідеологія ОУН-УПА Можна багато чого там придивляти і обговорювати з точки зору історії, але все-таки це ідеологія боротьби за українську державу. Та? І коли зараз Україна дійсно бореться за українську державу, пред'являти Україні ось такі речі, ну це якось так виглядає. Дуже, дуже, це навіть виборами пояснити важко, правду кажучи.
Це втрата зв'язку з реальністю, вочевидь.
Так, на превеликий жаль. Підемо до ще однієї теми, теж, власне кажучи, історичної теми, і таким чином зануримося в 90-ті, але насправді і поговоримо про те, що і зараз відбувається, бо все воно взаємопов'язано. Сьогодні, якраз рівно сьогодні виповнюється 30 років від підписання Будапештського меморандуму. Ми про нього дуже часто зараз говоримо, а особливо на початку повномасштабного вторгнення згадували, та й в 2014 році, коли, власне кажучи, тільки розпочалася російсько-українська війна, багато про нього говорили. Будапештський договір, міжнародна угода, підписана між Україною, Росією, Сполученими Штатами та Британією, пізніше інші країни приєдналися. От сьогодні 30 років від того моменту якраз виповнюється. І навіть заява МЗС 2 дні тому стосувалася якраз, згадуючи 30-річчя від Будапештського меморандуму, в якій йшлося про безальтернативність НАТО і гарантії НАТО, якраз теж обґрунтовувалося тим, що свого часу Україна відмовилася від ядерної зброї, і тепер її безпека не є гарантованою. Та? І ми часто ж собі ставимо оці питання, та, якби, а якби цього не сталося, а якби ми тоді не відмовилися, а якби ми тоді поступили якось інакше. У вас, істориків, є на це відповідь, наскільки я розумію?
Ну, насправді, ось коли ми говоримо про події відносно нещодавнього минулого, бо 30 років з перспективи історика – це, ну, геть поруч. Ще не всі документи, так би мовити, осіли як історичні джерела, не всі вдалося, так би мовити, історикам прочитати, дослідити і сказати, що ось насправді були отакі, отакі, отакі моменти насправді, а отут ми щось собі самі вже придумали і живемо в полоні власних міфів. Тобто наразі є, по суті, дві великих книжки, які описують цю історію. Тобто це книжка Юрія Івановича Костенка «Історія ядерного роззброєння України», і от в наступному році має вийти українською, вона вже вийшла англійською, але має вийти книжка ще Мар'яни Буджерін з української дослідниці з Гарварда, яка, власне, теж пише про всю цю історію. І знов-таки, суспільне мовлення, до якого я так само належу, як один з авторів, випустило відносно нещодавно книжку, перепрошую, документальний фільм «Будапешт. Бомба під незалежність». Автором сценарію і наратором в цій історії був всім відомий Юрій Макаров. Насправді, абсолютно, от всі ці речі, про які я казав, і книжки, і цей фільм, вони, по суті, є таким першим наближенням до цієї історії. І нам ще належить її перепрочитати, бо ми живемо дуже часто от в полоні міфів. Наприклад, а чи могли б ми пройти цю історію інакше? Вочевидь, могли б. Але чи були для цього якісь передумови в тих реальних умовах? Да? Тобто, от, наприклад, суспільні настрої. Я весь час повторюю, і ми з тобою в цій студії це обговорювали, вплив Чорнобиля на українське суспільство. Причому це стосується як українських еліт політичних тодішніх, так і просто загалом цілого суспільства. Значна частина українського суспільства в той момент була налякана перспективою, можливістю нових ядерних катастроф на території України. Тобто треба було чітко розуміти, що той ядерний потенціал, який зберігався на території України і над яким ми не мали контролю, над стратегічними озброєннями. Так от, його було достатньо, щоб кілька разів знищити земну кулю. І ще раз підкреслюю, ядерного потенціалу, який зберігався на території України і над яким Україна не мала жодного оперативного контролю, міг кілька разів знищити не тільки цю країну, але і взагалі всю земну кулю. Настільки потужним був цей арсенал. І, відповідно, не було тут так багато людей, які б сказали, а давайте ми його собі залишимо. Хорошо, його треба якось обслуговувати. Знов-таки, всі більш-менш добре усвідомлювали, а в якому стані знаходилася радянська армія. І якщо там сталася якась аварія, якщо там щось сталося, ми знов-таки маємо пам'ятати, що фінал Радянського Союзу – це постійно якісь чорні лебеді, які прилітали через те, що технологічно Радянський Союз був доволі відсталою країною. Тому відбувається Чорнобильська катастрофа, тому відбувається історія з пароходом «Адмірал Нахімов». І просто це не тільки ці дві історії трапилися в цей період. Тобто всі розуміли, що в будь-який момент може бабахнуть де-небудь, от воно там лежить в якійсь шахті і може бабахнути. І що тоді?